І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Це Хойка, без модів за Швецію. Так, в нас, ми нещодавно відмовили Савку в ультиматумі, і він може на мене напасти в будь-який момент. Але ну, не хвилюйтесь, ми самі на нього з часом нападемо. Просто, просто я, ну, що це за проходження, в якому ви не вбиваєте совок? Я не бачу сенс від таких проходжень, де ви не вбиваєте совок. Так, зараз створю ще вісімнадцять дивізій хоча б. Блін, потім треба буде ще більше створювати. Я думаю, після цього, цих вісімнадцяти дивізій можна буде, можна буде, можна буде щось робити. Так, до речі, я ще ППО додав моїм дивізіям, але в мене, в мене взагалом його вистачає. Коротше, після того, як зроблю ще вісімнадцять дивізій, я хочу розширити вас. Так, німецький рейх тисне на Бенілюкс. Дуже хочеться сподіватися, що німецький рейх не буде тиснути на нас, на Данію. Не треба. Так я ж зараз не роблю жодних фокусів, а збираю більше на інтеграції. Напевно, давайте спочатку інтеграції фінів. Ого, сто вісімдесят днів. А ви також сто вісімдесят днів. Да, ось, і ось через сто вісімдесят днів вже можна буде йти на клятий совок. Так, сороковий рік. Ну, якщо він на мене раніше не піде. Ще військову поліцію вивчив, ем, ще піхотку. Давай беру надійність, але щоб взяти потім тебе протипіхотна атака і прорив. Авіації я не знаю. Давай штурмових. Там штурмовик покращимо. Вони політ влади ще повільніше почали додаватися через те, що... А, я виконав вимоги військових і аристократів, чи кого там. А, військових промисловців. Так, а ви? А чого ви припинили тренуватись? Стоп. Ммм, Естонія. Совок забрав Естонію. Так, я б міг також їх захопити, але в момент війни з Савком це б створило мені додаткові проблеми. Так, ви вдвох. Нехай вони дотренуються. А на тренованих я буду відправляти свій основний флот. Стоп, що? В мене знову вільні фабрики? Я ж тут досить багато поставив будуватись. Окей, я не скаржусь. Є Данія. Давайте Данію добудую до кінця. Південна Ютландія. Сюди два військових заводи. Ютландія. Військовий завод. Фюн. Військовий завод. Ну, шість всього. Буде більше. Потім, колись. Ні, теоретично можна відновити Кальмарську унію. А нащо мені? Якщо все одно я це все отримаю національними. До речі, треба було, напевно, спочатку Норвегію взяти, бо вона ж як маріонетка ще. Так, радянська-німецька торгова угода і так далі. Совок на мене нападе рано чи пізно. Головне, щоб в момент, коли він на мене напав, я був до цього готовий. Так, на. Темп відновлення дивізій. Це дуже важливо в війні з Савком, тому що він буде постійно атакувати, і важливо швидко відновитись після його атаки. Так, і все. Беру інтеграцію Норвегії, і через сто вісімдесят днів я буду го-, ну, я буду прям готовий до війни з Савком. Так, у, ще вісімнадцять дивізій. Вперед. Тренуємо. І далі вже наступне, що ми будемо робити з нашими дивізіями, це збільшувати їх якість, бо лю-, людських ресурсів в мене стане більше. Ось так, припустимо, я з-, я зараз додам. Людських ресурсів в мене вистачить, але вистачить впритик. Так, ви всі, якщо що, тренуйтесь. Ви мене не зрозуміли. Тренуйтесь, поки не тренуйтесь. О, все.
Стоп, у мене ще дивізія є? А, Норвегія передала. Ну, йди сюди, до інших норвезьких. Так, і все одно я б зараз не брав фокус, тому що у нас політвлада в нуль піде. О, і через сорок днів в мене... Хі, я Фінляндію отримаю національну. Так, давай нове ППО пораніше вивчимо, щоб пошвидше почати його виробляти. Ой, я вже тут активно забудовую фінів. Ще дивізія, та йди до інших фінів. Так, і давайте поки що розширяти виробництво всього, тому що людські ресурси зараз додадуться. Я зможу ще розширятись. Так, я подумав над будівництвом, що далі забудовувати. Давайте, у нас є регіони з трьома ячейками для будівництва, які, в принципі, можна забудувати. Особливо власні регіони, ті, які прям мої. Це ось ти, ось ти і ось ти. Ми плюс отримуємо, завдяки інфраструктурі ми отримуємо купу додаткової сталі, яку я продаю. Ну, типу, у нас від торгівлі вісім, шістнадцять, п'ятнадцять фабрик. Було більше. Було сімнадцять, воно впало до п'ятнадцяти. О, ось тепер сімнадцять. Коротше, у нас є багато фабрик від торгівлі. Якщо ще збільшу торгівлю, то це точно зайвим не буде збільшення торгівлі. дев'ять, вісім, три, два, так, да-да-да, один. Є фіни національні. І зараз три тисячі, почекаємо пару днів, сто двадцять чотири тисячі. сто двадцять чотири тисячі. І плюс додаткові військові заводи. О, ми одразу майже забили. Майже все забили. А, двадцять? Ні. Не двадцять чотири дивізії. А піхота, піхота і піхота, і все. Мене хоча б на це вистачить. Мене навіть на це не вистачає. Ось так. Три піхоти. Але це поси-, дуже сильно посилить наші дивізії. Зараз вони подумають, все. Вони подумали, у вас нема організації, все. Тренуйтесь. Якщо на мене зараз совок піде, буде дуже неприємно. Так, моя мета розширятись, тому ось так, розширяємо виробництво. Чи насправді так кажучи, вже можна теоретично йти в щось, щось нове. Так, що ви мені тут пропонуєте? Давайте бронебійність покращу. Піхотки наші. Так, і з Нор-, скоро ще Норвегію отримаю. Знову ж, в мене виклик взагалом чотири з половиною відсотка, нагадаю. чотири з половиною відсотки. В мене виклик я можу прям збільшити дуже відчутно. У, малий корпус авіації. Блін, я... але ми поки що концентруємось на виробництві всього для наших дивізій. Бо я, що, буде момент, коли я дуже сильно розширю свою армію. Так, ППО міняємо на нове. Так, Савок у Румунії забрав Бессарабію. Румуни, ми, ми за вас помстимось. Хі. Ну, блін, і Чернівці забрав. Який? Ну, ой, Буковину. Ну, Чернівці, фактично. Клятий Савок. Ми тебе вб'ємо, ми тебе рознесемо. Тобі кінець. Тобі кінець. Як в мене від торгівлі прям дуже хорошо йде. Так через скільки я отримаю? Через тридцять дев'ять днів. А, ну давайте, якщо їм потрібна підтримка. Інвестувати. Та ні, не хочу. Нові, ну, на, тримай. Норвегія дає більше нових дивізій. Ну, я їх використовую тут як додатковий захист. О, важкі бомби ще вивчу. За Норвегія дає все більше і більше дивізій. Нащо? Так, а тут ми бонус. Давайте бонус для арти. Протитанкова атака, до речі, і прорив бонус. Тут повітряна атака, ти бронебійність протитанкова атака. Давайте арту покращимо, протитанкова атака плюс сто відсотків. Тим самим ми зможемо щось з танком робити. М, розширений призив. А, я інтегрував. Хі-хі. Я інтегрував Норвегію. Так, і всі ваші дивізії, я вибачаюсь, але я розформую чи... Ні, я саме розформую. сто шістдесят сім тисяч людських ресурсів додатково. Мої старі ді-, все, мої дивізії тепер якісні. Потрібного рівня. Так, флот, норвезький флот. Ого. Ви непогані. Об'єднатись. Так, чи ти... А, ти не норвезький флот, ти не дотрено... ти дотренований, точніше, човник. Норвезький флот нехай об'єднується. Так, розширяємо виробництво, щоб я потягнув війну спокійно. А хоча, давайте замість розширення вас. Насправді, хоча б ось так трохи розширити потяги і автівки. Флот, м, я можу дозволити собі виробництво флоту. Давайте ось так, все нове йде сюди. Ви приєднуйтесь сюди, все вперед. У мене лишаються вільними двісті п'ятдесят тисяч людей. Блін, плюс двадцять чотири не можу зробити. Окей, нам так чи інакше потрібен був би призов, тому все ж таки роблю ось так. Так, двадцять чотири дивізії в Стокгольм. Ой, тридцять три човника. Так, у вас купа, до речі, багато натренованих. Норвезький флот хороший, прям дуже хороший. Мені здається, я навіть весь все Балтійське море зможу флотом контролювати. Так, а ви дев'ять тренуйтесь. Я сказав, тренуйтесь. Просто, якщо комусь треба, він може відкріплятись. Ну, все. Більше сімдесяти човників, це прям... Це мені подобається. Так, стоп, а в нас чогось не вистачає? А чого ви показуєте, як будто вам чогось не вистачає? Дивно. Піхотки, скоріше за все, не вистачає. Та зараз буде. Стоп, а може? Давайте тут все ж таки дванадцять зробимо. І пріоритет всього поповнення йде на с-, ті дивізії, які вже є, на гарнізон, на нальоти, тільки потім на створення нових. Ось є Фінляндія з дуже непоганим... М, окей, <laughs> просто з можливістю забудувати. Блін. Нема прям хороших провінцій для забудови. Ну нема. Мені чотири регіони знайти, які забудувати. Давай, Аландські острови, бо вони такі більш-менш в безпеці. Тебе. Тут три ячейки, тут чотири ячейки до будівництва. Ось так. Все, розбудуємось. Якось розбудуємось. Скільки мені ще чекати до зняття дебафів? Ось ти, тринадцяте грудня. У мене скоро зня-, знімуться дебафи, і в мене буде нормальна кількість політвлади. Ну, хоча б я в плюс хоча б буду йти. Так, тепер поїхали. Священна війна проти большевізму? А, я оголошу війну прям. Це не мету війни мені дасиш, це прям оголошення війни. Чи готовий я до цього? Чи краще почекати, поки ще Німеччина піде до них? Давайте почекаю, а поки що піду в... У мене є промисловість. Ось Вольво, військовий завод. Ось я не розумію, що за кошти? Кошти плюс п'ятсот. Ой, тут ще стабільність мені зменшить, підтримка війни збільшить. Давайте ось тут два військових заводи отримаю. Кінець Ліги Націй, ага, ага. Убійство Льва Троцького, так байдуже. Як його шкода. Я не знаю, прорив візьму для наших, для всього. І буду чекати Німецька совкову війну. Блін, і знаєте, на всякий випадок я б когось, когось залишив би ось тут стояти. Когось залишив би. Але мене ж попередять. Так, стоп, я сподіваюсь, мене попередять, якщо Німеччина буде оголошувати проти мене війну. Війна в Південній Америці, так? сорок перший рік. Конструована промисловість. Мені якраз не вистачає ячейок для будівництва. Що на, ще військова? Військовий завод отримаємо. По промисловості пройдемось, чому ні. До речі, ви тут натреновані, перекидуйтесь. Так, важкі бомби, та на, тримай будівництво швидше. Ми і так непогано будуємо. Будемо ще швидше будувати. десять. Від торгівлі десять отримуємо. десять фабрик від торгівлі. Це, ну, це кайф. Так, ми ще можемо... На, тримай, конвейер, все. І морально готуюсь до війни з Савком. Я можу ще дванадцять закинути, все. Людських ресурсів буде ще більше. І знову ж, не забуваємо ще про доктрину, що я там ще п'ять відсотків отримаю. Савка нема на кордоні зі мною. Може, Німеччина вже бере щось проти Савка? Якщо б я ще знав фокуси. Можу відновити Кальмарську унію. Але ж в мене і так все... Так, стоп. Спротив. Нема, бачите? В мене все осереднє, все осереднє. Єдність Скандинавії. Що я на тебе вирішив виправдати мету війни? А припустимо, давайте два. О! У, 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 так, прекрасно. Німеччина пішла на Савок. Хі-хі. Савок сам винен. Так, і в такому випадку священна війна. Бонус атаки. О, я бонус атаки, бонус до прориву. Але всього сорок вісім дивізій. А, і ще не дотреновані навіть. Так, вперед. Я тепер не захищатись буду, а саме наступати збираюсь, бо тому стаємо по фронту. Сюди. Авіація та байдуже. Знову ж, я не зможу совкову авіацію перебити. Так, тут прорив. О, прорив. Більше прорив. І у, захист чотири відсотки, протитанкова атака три відсотки. М, кайф. Те, що треба. Що? Ворог усередині, блін, або приріст базової стабільності мінус. У мене достатня підтримка фашизму. Тому краще просто три-три відсотки стабільності в мінус. Підтримка фашизму достатня. Так, дванадцять дивізій додаткові готові. Ну, сюди. Зараз дістануться. Приєднуйтесь. Так, всі вставайте швидко і готуйтесь. Плануй, там планування набивайте і так далі. Бонус до арти. Чого ви ходите? Мене дратує, вони прям... Вони ходять туди-сюди. Все, встали. Так, в ідеалі їх би сюди зайти і відрізати. Ой, так, ви всі натреновані. В цю армію. Ой, цього флоту, точніше. А весь флот я поставлю в Хельсінк. Давайте рейди на конвої. Сюди і сюди. Якщо ви хочете тренуватись, то від'єднуйтесь і тренуйтесь. М-м-гм. Але поки що не треба рейди на конвої робити. Пальне. Ми забуваємо про таку річ, як пальне. Так, вперед, організація піхоти. У, вони лі-, Льоню лишили пустим. Вони все лишили пустим. М, Взяти Мурманськ, взяти найближче вузол постачання. Десь, десь тут має бути вузол постачання. А, ось. Взяти Мурманськ, цей вузол постачання, взяти Льоню, вирівнятись ось тут і все, і вони нам нічого не зроблять. І дійти до Москви. Максимально агресивно вперед будемо йти. Ну, в такому випадку ось ці дванадцять також дістати б, бо нам зараз важливо буде кількість. Що по військовим заводам? Да, ось так трохи поперекидував. Так як ми зараз дуже активно будемо воювати, нам треба все. Ось знову я додав дванадцять, але ходити почали з інших армій також. Все. Ми вас рознесемо. Вам кінець. Я зайду в Льоню, я зайду в... О... Як Мурманськ назвати? Мура? Муря. Яка різниця? Я, зай... я зайду в Льоню. Це як наша головна мета. Так, тут цивільний завод можна. О... Ви мене дратуєте. Чому ви не могли дати мені нормальні ячейки для будівництва? Забудувати все взагалі. На. Взагалі всі свої національні провінції забудову інфраструктурою. Ну і Данія також національна, але тут нічого не побудувати. Але тут є алюміній. Може хтось мене алюміній буде купувати. купувати. Наприклад, та ж Норвегія. Ой, та ж цей самий Німеччина. Якщо, якщо б я бачив, що ми саме продаємо і кому. Це дивно, що мені не дають подивитись. Це було б прикольно. Просто мати можливість подивитись, що і кому ми продаємо. І тут претензію отримую на багато провінцій. А претензії це хорошо, це при мирній угоді я зможу дешевше забирати ці території. Так я можу щось змінити, виклик не хочу збільшувати. Тут атака і захист артилерії. Це те, що мені треба. І совок падає. Зараз завдяки мені ще починає швидше падати. сімдесят дві дивізії — це все ж таки немала кількість. І є. Оголошення війни. Так, ти сюди. Ну, давай, хоча б когось сюди. Ти. Твоя мета ось так вздовж річки стати. Ваша мета сюди. Ваша мета сюди. Ось так. Так, твоя мета перейтись сюди вздовж річки. Ті, хто сюди піднімаються. О, ви чотирьох. Ваша мета стати другою провінцією. Так, ті, хто заходять сюди, ваша мета вздовж річки ось так стати. А ви вдвох до цього вузла постачання. Так, ви тут. Молодці. Три дивізії йде першою провінцією. Дві дивізії другою. Так, третя провінція. Там четверта. А далі як вийде. Так, тут я наказав перекривати все. Ага. Все ось так. Тут ми ось так зробимо. Тут ми сюди зайдемо. Якщо я візьму Тіхвін і Волохов, то вони втратять найважливіші вузли постачання, які... Ну, просто вузли постачання, які тут є. Так, перейдеш через річку і другу провінцію в Тіхвін. Все ось так. І вони втратять північ завдяки цьому. Так, далі, мені треба претензії. Вперед, побіжали. Зараз буде захоплення перших провінцій і дуже швидке. Ха, все, вони північ втратили. Особливо, коли я зайду в Мурманськ. В Льоню я вже зайшов. В Льоню вони вже втратили. Так, а, я, я забув, що я виправдовую то війни проти Ісландії. Питання, Ісландія. Хто тобі гарантує незалежність? Ніхто не гарантує незалежність. Якщо я висаджусь в Ісландію, це взагалі круто буде. Так, Волохов. І зараз візьму Тіхвін ще.
Так, ось тут вони втратили вузол постачання, тут вони зараз також, ну, залізницю до вузла постачання втратили, тут Мурманськ вже втратили, тобто це все лишилось просто добити. Так, головне Тихвін зараз забрати, і вся північ наша. Так, автонаступ я зупиню, як тільки я побачу невигідний наступ. Хоча б один невигідний наступ я побачу, я зупиняю автонаступ. Все. Я зупиняю автонаступ. Так, тут важливо об'єднатись. Мені не треба далеко заходити, мені зараз на цю мить конкретно важливо встати так, щоб вони максимально виснажувались. Так, стоп. Ти також стоп. Знову ж, найближче в них вузли постачання. Ось тут в них є вузли постачання, це проблема. Але ось тут все, ну, в них дуже далеко вузли постачання найближче, і вони не можуть, не зможуть мені нічого зробити. Особливо, якщо я зайду в Архангельськ. Їм вже повністю кінець буде, якщо я зайду в Архангельськ. А Архангельськ я можу просто бити конвої. Вбивати всі конвої в Архангельськ. Так. Зараз спочатку встати. Добити Мурманськ, встати, вирівнятись. Я вже дуже хорошо стою. Почекати, поки запрацюють всі мої вузли постачання, перевірити, чи йде до них залізниця. До всіх йде. Прекрасно. М-м, мої конвої. Захист конвоїв. Поплили. О, <laughs> тут Німеччина також плаває прекрасно. Так, тут видалити. Плаваємо ось тут, захищаємо конвої. Власні. Так, і як для перших днів, знову ж, це перші дні, вони втратили величезну частину своїх територій, величезну частину півночі за перші дні війни. А буде більше, вони втратять більше. Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, залиште рецензії на них, а якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!